А ви знали, що літера R в автоматичній коробці передач означає rear, і це задній? Щоб ви не помилялись, як воно читається, я вам покажу цілий список слів і докажу, що не можна навчитися читати англійські слова. Поїхали! Deer, fear, here, gear, near, tear і наше rear. Але якщо перша буква Б, ми читаємо bear, where, pear. І навіть слово tear може вимовлятися tear як сльоза, чи tear як розривати, рвати. Тому і пам'ятайте, що без транскрипції ви не можете прочитати слово ніхто, навіть носій мови. З вас лайк, підписуйтесь і записуйтесь в групи. Починаємо з нуля. Гарної, тихої всім ночі. До побачення.
Got a place at school you didn't hang around. Every day you're far away.